Чи дивилися ви Dexter? А він не просто дивився, він вирішив ним стати. MarkTwitchell – молодий режисер із Канади. Він був фанатом серіалу «Dexter», настільки одержимим, що почав писати власний сценарій про серійного вбивцю. Але потім вигадка стала реальністю. Він орендував гараж, облаштував його, як у серіалі, із клейонками, ножами, освітленням. Це була його власна кімната смерті. У жовтні 2008 році він виманив чоловіка через сайт знайомств, під приводом зустрічі заманив у гараж. Там він ударив, зв'язав і вбив його, точно так, як улюблений герой. Коли поліція знайшла ноутбук Твітчела, там були записи під назвою «Детальний щоденник убивці». Його засудили до довічного ув'язнення. В'язні його прозвали Dexter із Канади. До речі, а хто дивився Dexter «Воскресіння»? Я ось дивилася, мені дуже сподобалось, тому хотіла би дізнатися вашу думку. Підпишіться, будь ласка, якщо хочете дізнатися, кого ще надихнуло зло.